На заході країни у вівторок, 16 серпня, синоптики прогнозують дощі з грозами майже на всій території регіону. Лише в Ужгороді цього дня буде хмарно та без опадів. Температура коливатиметься від +16 вночі до +30 вдень. Середа принесе мешканцям Ужгороду хмарну погоду. Решту областей західного регіону в цей день чекає дощ. Нічна температура +17, денна +29. Четвер, за прогнозами синоптиків, вкриє дощем майже всю територію регіону, але для мешканців Ужгороду цей день буде ясним. Найнижча температура +17, найвища +31. На півночі та у центрі країни у вівторок, 16 серпня, синоптики очікують дощі майже по всій території регіону. У Вінниці та Кропивницькому мають пройти грози, але в Чернігові та Сумах у цей день опадів не передбачають. Температура повітря від +17 до +27. В середу опади у вигляді дощу пройдуть над усією територією регіону, подекуди з грозами. Температура коливатиметься від +18 до +27 градусів. У четвер дощитиме. В Полтаві та Кропивницькому має бути гроза, але для мешканців Чернігова цей день буде ясним, а у Сумах хмарно, без опадів. Температура в регіоні від нічних +17 до +28 вдень. На півдні країни у вівторок, 16 серпня, синоптики очікують дощі по всій території регіону, подекуди з грозами. Найнижча температура +18 вночі, найвища +30 вдень. Середа принесе з собою дощі на всю територію регіону, а Миколаїв та Одесу синоптики попереджають про грози. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +20 до +28. У четвер знову прогнозують дощі над усією територією півдня України. В Одесі та Криму грози. Мінімальна температура вночі – плюс 20, максимальна вдень – плюс 27. На сході у вівторок синоптики прогнозують дощі та грози по всій території регіону. Температура повітря від плюс 21 нічних підніметься до плюс 34 денних. Середа для Луганщини буде ясною, для Харкова та Донецька хмарною, а мешканцям Дніпра та Запоріжжя цей день підготував дощі. Температура від плюс 19 до 33 градусів Цельсія. У четвер всім мешканцям східного регіону варто очікувати на дощі та грози. Температура повітря від 19 до 32 вище нуля.